Насправді ми кожного року розповідаємо не тільки про систему Прозоро, а й про те, що відбувається в Прозоро продажі, аби ринок знав, що державі можна не лише продавати, а що у держави можна ще купити чи орендувати. І цьогоріч ми вирішили не, не додавати оцей масової інформації про те, які нові напрями з'явились загалом, що там великого держава продала або планує продати чи здати в оренду. А ми вирішили розказати вам про те, як змінюється обличчя столиці.
Так, ну держава — це таке широке більше. Ми говоримо про Київ, про нашу столицю, де ми зараз знаходимося. Хочу представитися, я директор комунального підприємства «Київ Прозоро». І в минулому році, двадцять четвертому році, е, мер міста Києва, е, скажімо так, провів свою реформу, започаткував рішення, яку прийняли Київська міська рада. І е, ви бачили, які раніше були тимчасові споруди міста Києва. Сьогодні ми змінюємося, і ці зміни відбуваються через систему «Прозоро продажі». Всі тимчасові споруди по районах е, демонтуються, які були ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, стояли, комусь заважали, комусь хтось там міг, звісно, піти, е, купити для себе якісь додаткові е, там, харчі чи попити каву, але все одно час не стоїть на місці. Прийняли рішення депутати Київської міської ради в червні місяці, і цю реформу ми започаткували, і станом на двадцять п'ятий рік в нас вже є уже ось, ось такі результати. Це, в першу чергу, це зручно, бо тому що е, ми використовуємо загальні правила, правила е, закону про держ-, оренду державного і комунального майна. Ми даємо підприємцям прозорі е, правила, в, в якому вигляді. Е, аукціон оголошуємо десять-п'ятнадцять днів. Підприємець е, знає про локації, е, які ми виставили, приймає участь і виграє е, і отримує можливість на п'ять років з правом пролонгації поставити свою тимчасову споруду, і не тільки тимчасову споруду. Раніше в місті Києві були в парках і скверах пересувна, такі візочки, купави. Ми теж започаткували цю процедуру, вона була чуть по інших правилах працювала, але станом на сьогодні вона йде через систему «Прозоро продажів». Наше комунальне підприємство, ну, трошки позапозичило найменування «Прозоро» для того, щоб більш популяризувати цю ситуацію, щоб люди розуміли, що реально воно працює і е, хто бере участь, е, скажімо, суб'єкти, які приймають участь і виграють, вони на загальних е, прозорих правилах для всіх е, отримують результат. Так, щас.
Що було раніше? Тимчасові споруди в бюджет міста Києва приносили ось такі суми грошей. Це Деснянський район. Це за один рік, за один місяць. Станом на сьогодні ці суми набагато збільшилися. Хочу сказати, що е, ці локації, які ми виставляємо, вони не, е, в принципі, не дуже дорогі. Кожен підприємець може взяти участь, і стартова ціна від п'ятсот до шістсот, ну, до шести тисяч гривень за тимчасову споруду у квадратурі від десяти до тридцяти квадратів. Ось є приклад, як було, як стало. От, наприклад, вулиця Примаченка, це перші тимчасові е, споруди, там дві, один підприємець викупив дві тимчасові споруди, верніше місця під тимчасові споруди, і встановив ось такого типу е, свій МАФ, павільйон. Ось ви бачите на другому малюнку, е, тут недалеко в центрі міста, майже між дворами, між, між будинками стояв такий занехаяний МАФ. Там раніше стояв, підпрацював, здається, підприємець, який ремонтував чоботи, там, взуття. А станом на сьогодні інший підприємець виграв, має договір, сплачує до бюджету в місяць шістдесят тисяч гривень. В місяць. Я, в принципі, але старт аукціону був не досить великий. Ми, здається, його давали за десять чи навіть і за менше, за вісім тисяч гривень без П Д В. Початок аукціону відбувся. Але в результаті там два рази зривали аукціон. І, ну, тобто перший раз виграли, потім другий раз виграли і підписали все-таки договір за шістдесят тисяч. І остання локація, це Предславинська, вона зараз виглядає в Печерському районі найкраще. Підприємець сплачує до бюджету вісімдесят тисяч гривень. І ці всі кошти, ну, раніше це ви бачили, які кошти, там по шістсот гривень, по сімсот гривень, а сьогодні це досить, скажімо, великі надходження і в першу чергу для підприємців зручно в тому, що не визначають там комусь потрібно, тому чи іншому дали, а вони взяли процедуру в аукціоні і виграли на конкурентних підставах. Ось що ми маємо на сьогодні. Станом на сьогодні ми маємо тридцять сім договорів на павільйони і кіоски на загальну суму мільйон двісті сімдесят шість тисяч. Це в місяць, це надходження, по, якщо розділити, то це, в принципі, досить така серйозна цифра, але, е, але може, якщо це довгострокова інвестиція для підприємців, вони мають право е, користуватися цим п'ять років і пролонгувати на тих же самих умовах ще раз на п'ять років.
Маємо також дев'ять договорів по пересувній. Хочу вам зазначити, що якщо ви хто по місту біля е, Скляного моста проходили, біля арки Дружби народів, зараз вона вже по-іншому називається, я пам'ятаю ще ту назву, підприємець е, торгував в цьому аукціоні, там декілька разів було, е, зриви були, і в нього станом на сьогодні договір у місяць триста сорок тисяч гривень. Оренда, ну, вони заробляють, бо тому що там досить великий потік людей. І саме головне, що ми, скажімо, створюємо нормальний простір для киян, для того, щоб не було це, як раніше, Шанхаї, і були гарні архітектурні рішення. Тобто ми даємо, ну, скажімо, нормальні правила, нормальні умови для підприємців, отримуємо всі дозвільні документи, залишається тільки підприємцю взяти участь в аукціону, виготовити свою тимчасову конструкцію, встановити і платити кошти до бюджету у формі орендної плати. Ось що ми маємо по тимчасових спорудах. От старт, старт е, був там невеликий і, е, скажімо так, реформа в нас відбувалася по, поетапно по районах. Ми не можемо там відпрацювати е, всі райони міста Києва, і в самому нашому рішенні е, етапність відбувається е, спочатку Печерський район, так як е, всі дозвільні документи у підприємців закінчилися раніше. Потім Оболонський район, за ним іде Подільський, Святошинський район. Ті тимчасові споруди, які раніше там стояли, їх всі потихеньку там демонтовують. Їм дають там приписи, підприємці можуть їх самі демонтувати, але в більшості ніхто не хоче їх демонтувати, бо тому що вони там довгий час і як то би в них, ну, далі вони хочуть здійснювати свою підприємницьку діяльність. Але по рішенню було визначено, що всіх демонтують і всіх загонять в однакові правила. І ось ми бачимо по Оболонському району, я говорив про цифри, які вражають там по шістдесят і по триста п'ятдесят, але ось в Оболонському районі є тимчасова споруда, яку підприємці виграли за тисячу дев'ятсот шістдесят п'ять гривень оренди в місяць. В принципі, це доступна ціна, і вона реальна, і підприємець заключив договір на п'ять років з правом пролонгації на п'ять років. І ось по Преславенській, якій красивій тимчасовій споруді, яку ви раніше бачили, підприємець в місяць платить вісімдесят тисяч гривень. Це без П Д В. Додатково ще сума П Д В нараховується до, до, до цієї, до цієї суми. І пересувна торгівля. Пересувна торгівля е, на Оболоні – це Максимович, Максименка, це в нас, здається, е, Це у нас, здається, е, якась там окраїна, окраїна міста, і підприємці там сезонно працюють, вони сплачують до бюджету в місяць десять тисяч. І е, Печерськ, Володимирська гірка, я говорив по чотириста, це я говорив загальну суму з П Д В, а сума договору триста двадцять одна п'ятдесят, це без, це без П Д В. Так. Хочу також зазначити, що ми, я говорю там не тільки по тимчасовій споруди. У нас цією реформою передбачається і встановлення поштоматів. Ви бачили, що зараз міський простір заполонили поштомати і Нової пошти, і Епіцентра, і Розетки. І також в нас беруть участь і Міст-Експрес, і Укрпошта. Укрпошта виходить на окремий рівень і буде, ну, напевно, питання там із з людьми, вони теж будуть свої посилки передавати через поштомати, так як робить це Нова пошта. Бо тому що Нова пошта станом на сьогодні, вона в фавориті. По Печерську ми маємо сто локацій затверджених, і вісімдесят відсотків цих локацій взяла е, Нова пошта і виставила свої поштомати. Вони там різних розмірів, від одного квадратного метра до трьох квадратних метрів. Вони вже там їхня, скажімо, методика, їхні правила, як вони працюють, вони визначаються, на якому місці потрібно що поставити. Також, також ми е, по Оболоні, е, в нас більше тридцяти локацій по встановленнях водоматів, автоматів з продажу води. На сьогоднішній день з тим, що, ну, скажімо, проблема із робочою силою, підприємці пішли до того, щоб встановлювати водомати там е, біля під'їздів будинків, і е, кожен там мешканець міста може прийти, спуститися, набрати собі, в принципі, не за такі великі кошти, як там бутильована доставка води і з крана, ну, це зовсім, скажімо, різні речі. Е, ну, я думаю, що до кінця року буде по Оболоні в нас там більше ста локацій. Ми напрацьовуємо нові локації для підприємців і можуть брати участь, в принципі, не тільки там з продажу води, також ці, скажімо, локації ми можемо переформатувати під продаж кави чи якісь вендингові автомати. Може, в Оболоні, на Оболоні воно не так презентабельно для них буде, в Печерському районі, зрозуміло, чи в Шевченківському районі воно набагато буде бізнесу більш краще. І також станції зарядних електрозарядок. Станом на сьогодні цей ринок досить розвинений, автомобілі в місті Києва з кожним днем стає все більше і більше і більше.
Досвід інших країн передбачає, що в містах є практично біля кожної зупинки, ну, в багатьох місцях є розетка під зарядку. Ми теж йдемо до того, але що ми маємо? Ми сьогодні маємо, скажімо, дефіцит електроенергії, але бізнес в цьому рухається. Нам саме головне дати можливості для підприємців це зробити. І, в принципі, ну що, ось я вам хочу показати поштомати, як вони виглядають в нас. Маємо дев'яносто вісім локацій по Печерську і по Оболоні. Ось загальний, скажімо, план локацій, що ми маємо у місті Києві. Це порайонно кіоски, вендингові автомати, засоби пересувної торгівлі, поштомати. Ну, поки що по електрозарядках у нас поки це все напрацьовується, і автомати з продажу послуг і товарів. В загальному це те, що затверджено станом на сьогодні, вісімсот сімнадцять локацій. Ну, я думаю, що в наступному році це все збільшиться, ну, мінімум у два рази, в залежності від потреб і заявок підприємців. Ось я хочу також додати, це кожну локацію наше підприємство підготовлює. Ось було це Оболонь, місце під тимчасову споруду, де раніше там вона стояла на кирпичах, підняли, зробили там благоустрій. Наше підприємство улаштувало ФЕМ, ми здаємо елемент благоустрою, це як тобі основна наша завдання, ми його готуємо і переставляємо в такому вигляді в аукціоні, щоб підприємець зрозумів, де це конкретне місце буде, що це там адресний адрес, наприклад, Північна, чотирнадцять, це біля будинку, але фактично для того, щоб підприємці розуміли, де його встановити, ми виставляємо також в систему фотографію, як воно буде виглядати.